Моя гордість, <laughs> можна сказати, це працівники головної астрономічної обсерваторії. Вони написали такий самовчитель і вирішили, що його треба доповнити виданням Каміля Фламаріона, яке було написано там ще в 19 столітті, і це перший його переклад українською мовою. Це у нас отакий алігат, який читається з двох сторін.
Двох сторін, да.
От, сучасна частина у нас кольорова, чорно-біла Фламаріона з такими просто графічними ілюстраціями, а тут є все в кольорі, і розділена у нас цей алігат чудовою картою зоряного неба. То я сподіваюся, що, може, це якраз би дітям було теж цікаво. Це цікава книжка про археологію і про ті пам'ятки, які, ну, це про Переяславщину. Ну, от, тут багато, багато ілюстрацій, дуже багато таких цікавих ідей про походження українців, про українські пам'ятки, про те, що вони перебувають абсолютно в європейському контексті. І це з Переяславщини археолог сам.